На чергове засідання виконавчого комітету зібралося 18 членів. Порядок денний, котрий налічував загалом 14 питань, стосувався дотримання санітарного і ветеринарного законодавства на місцевих ринках, зміни договорів найму житлових приміщень та зняття з квартирного обліку, призначення житлових субсидій малозабезпеченим сім'ям, надання дозволів на відключення від мережі центрального опалення та іншого. Про те, як здійснюється контроль за якістю продукції на червоноградських та соснівських ринках і які запобіжні заходи вживають працівники управління ветеринарної медицини, аби неякісний товар не потрапив на прилавок, доповідав виконуючий обов'язки начальника цієї установи Руслан Черник.
За друге півріччя 2013 року було проведено 6 перевірок агропродовольчих ринків міста Червонограда та Соснівки. За порушення, виявлені в ході перевірок, складено 38 адміністративних протоколів та виписано 38 постанов на суму 2754 гривні. Також накладено 6 штрафів на директорів ринків на суму 1020 гривень. Проблемні питання. Надання торгових місць як підприємцям, так і фізичним особам попередньо ветеринарно-санітарної експертизи в лабораторіях ринку. Поодинокі випадки реалізації продуктів харчування, які потребують особливих умов реалізації без холодильного обладнання. Порушення товарного сусідства при реалізації продуктів харчування, торгівля продуктом харчування із землі. По результатам перевірок складено 6 актів лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. В другому півріччі 2013 року проведено 101 експертизу ВРХ, 933 експертизи свинини, 820 експертиз птиці, 4705 експертиз молока та молокопродуктів, 21 експертиза яєць, 29 експертиз риби живої, 2 експертизи меду, 12 925 експертиза овочів та фруктів. Не допущено до реалізації 139 кг неякісної продукції. Станом на 31.05.2014 року проведено 5 перевірок агропродовольчих ринків міста Червонограда та Соснівки. За результатами проведених перевірок накладено 31 штраф на суму 2465 гривень. За результатами перевірок складено 5 актів лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи ринків станом на 31.05.2014 року. Проведено 107 експертиз ВРХ, 1678 експертиз свинини, 469 експертиз птиці, 8 експертиз ДРХ, 3852 експертизи молока та молокопродуктів, 25 експертиз яєць, 17 експертиз риби живої, 2 експертизи меду.
7316 експертиз овочів та фруктів, 67 експертиз готової продукції. Не допущено до реалізації за протягом з початку року 2014 року 1 тонна 895 кг неякісної продукції. Всього з початку року, станом на 1.06.2014 року, було накладено управлінням ветеринарної медицини 46 протоколів та постанов. Перевірено 70 об'єктів.
Як запевнив Руслан Черник, червоноградці також стоять на сторожі своїх прав і, хоча не часто, втім звертаються із заявами про виявлення неякісної продукції.
Станом з 2014 року, на початку року, було звернуто 6 громадян. 6 громадян було, які виявляли, там були певні недоліки, тобто переважно було все стосувалося плодово-овочевої продукції, тобто купили там підгнивши десь таке, то реалізували їм. І було зразу нами виявлено того підприємця, було в нього вилучено той товар, який там був проданий, і було повернуто покупцеві кошти.
В полі зору працівників ветеринарної медицини перебуває і зона стихійної торгівлі в районі 10-ї школи.
Працівниками управління ветмедицини, особисто мною, здійснюється щоденний контроль, щоб не допустити торгівлю м'ясом в районі Колібрі. Також ми приймаємо участь у щоденних, як то сказати, рейдах по ліквідації стихійної торгівлі із членами виконкому, санітарної служби, міліції і з ринку контролерами. Боремось, дуже важке питання, тому що реалізація здійснюється з автотранспорту. Автотранспорт – це є майно, яке приватне майно, тому що коли ми приходимо, робимо зауваження, перед нами закриваються двері, торгівля припиняється і вони їдуть. На початку цього року було встановлено дві особи, які здійснювали торгівлю в районі Колібрі, і також вони намагалися торгувати в околиці ринку. Нашими працівниками було встановлено три особи, і вони були оштрафовані. Накладено на них був адміністративний протокол. Матеріали справи були передані в МВС, податкову міліцію.
Як запевнив членів виконкому виконуючий обов'язки головного державного санітарного лікаря Червоноградської СЕС Сергій Пендюр, найчастіше харчові отруєння наших мешканців спричинені неякісною продукцією, котру вони придбали на місцевих ринках.
Якщо брати структуру оцих всіх випадків захворювань, харчових отруєнь, гострих кишкових інфекцій, які є в місті, значить, близько 70-70% всіх випадків вони анамнестично пов'язані з вживанням продуктів, які реалізуються на ринку або при ринковій території. Ну, фактично це говорить про те, що ситуація не є така, у нас є досить напружена.
І що не все так добре на ринках, що там є дуже висока імовірність того, що реалізується все-таки продукція неякісна. Реалізують торти саморобні, реалізують там всякі зельці, ковбаси, кров'янки, тобто продукція, яка категорично заборонена <clears throat> продаватися на ринках. Разом з тим такі факти проскакують, тобто це говорить все, що не є така система відпрацьована, як мала би бути. Тому директори ринків повинні перевіряти своїх контролерів. Я розумію, що, може, вони самі не ходять, але є контролери, які в посадові обов'язки, яких входить ця робота, і вони повинні за ними дивитися, якщо ні, то розглядати питання про відповідність займаній посаді, так як вони є господарі на ринках, вони повністю відповідають за все, що там робиться. Так є записано в законодавстві.
На думку Сергія Пендюра, сьогодні викоренити стихійну торгівлю практично неможливо, адже працівники санітарної та ветеринарної служб не мають належного впливу на недобросовісних продавців. Частково впоратись із цим явищем можуть лише правоохоронці.
Значить, що стосується стихійної торгівлі, там на районі Шухевича і так далі. Є створена виконкомом комісія, ходять там представники ветеринарної, санітарної служби, представники виконкому і так далі, але вони зробити мало що можуть. Значить, тому що, ну, по-перше, згідно закону, є стаття там 26, здається, чи стаття 10, пункт 26 міліції, що і відповідна стаття в адмінкодексі, що за стихійну торгівлю чи торгівлю в невстановлених місцях повинна цим займатися органи міліції. Значить, наші працівники, ця група ходить, але дуже часто, особливо в таких випадках, якщо там, ну, десь є там машини, що торгують м'ясом, причому одні й ті самі з дня в день, в принципі, вони з ними не можуть дати ради. То і так, або закривають ту машину, або ноль емоцій. Тобто людина в формі, представник влади, там може тільки щось дати, якусь раду.
Ні для кого уже не секрет, що власники фермерських господарств в гонитві за прибутками надмірно використовують біодобавки для відгодівлі свиней, птиці, риби та іншої живності.
Значить, антибіотики дуже люблять ті, які люди вирощують себе, гормони різні там і так далі. Це все, ну, так сталося, що лабораторії це дуже таке дослідження дороговартісне. Для того, щоб його зробити, ну, їх роблять тільки обласні лабораторії. І роблять переважно на тих підприємствах, ну, які йдуть ну, промисловому виробництву. Все, що виробляється, ну, в індивідуальних господарствах, воно, в принципі, практично на ці речі не досліджується. Бо це нереально. То треба сумасшедший, ну, дуже великий штат спеціалістів, дуже серйозну лабораторію. І це, ну, багато тих лабораторій, і це дуже важко. На ці речі серйозно досліджується весь імпорт, який йде, незалежно від того, дуже жорсткий там контроль, і виробництво промислове.